Заняття у школі блогерів уже розпочались, і сьогодні перша зустріч.
Зараз ми знаходимося в парку Мершавцева. Ми вчимося гарно фотографувати. Сьогодні настільки гарна погода, дуже гарний настрій, мені здається, усіх учасників цього заходу. Я прийшла у школу блогерів, щоб навчитися писати <laughs> нормальні тексти, гарно фотографувати та бути блогером.
Я пішла в школу блогерів, тому що хочу навчитися професійно фотографувати та знати, як та в який час потрібно виставляти фотки. Сьогодні в мене було перше практичне завдання. Я сфотографувала лодочну станцію, свій портрет та пейзаж.
Я тільки почав займатися в школі блогерів, але я гарно фотографую. Це може побачити весь мій клас.
Я прийшов в школу блогерів, щоб знайти якісь нові знання з приводу ведення своєї сторінки. Мені вдалося сфотографувати багато красивих речей, багато красивих фонів зробити і красиві селфі.
Я сьогодні навчилася фотографувати, фотографувала себе, свою подружку, познайомилася сьогодні. Також фотографувала дерева, гарні пейзажі. І вже хочу поскоріше виставити, обробити фотографії та виставити їх до інстаграму.